Осінь, осінь, осінь знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми.
Шановні гості, доброго дня вам! Запрошую вас сьогодні на свято осені. Попрошу вас оплесками зустріти наших малят.
Ще не літали журавлі, а сьогодні без гоміні ходить осінь по землі, а сьогодні без гоміні ходить осінь по землі. І від краю.
Я осінь золотава. Сьогодні в садочок до вас прийшла. І ось які красиві листочки діточкам роздала. А як подує вітерець, то листочки закружляють таночок з нашими діточками. Закружляє таночок листочок? Так.
Осінь знов до нас прийшла, осінь золотиста, у садочку із гілля облітає листя, листочок, листочок, на вітрі шелестить. Сьогодні таночок підеш із нами ти. Всі ми любим танцювати, радісний таночок, над собою піднімать золотий листочок, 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 на вітрі шелестить. Сьогодні таночок підеш із нами ти. Вітерець летить здаля, шелестить листками, танці весело кружля, ми із малюками.
Листочок на вітрі шелестить. Сьогодні таночок, до
Ось як гарно ви затанцювали. І листочки мене так потішили, в таночку так гарно закружляли. А може, Вікуся нам із Настею розкаже віршик про осінь?
Добрий день, красуне мила, землю золотом ти вкрила, і тепер на довгий час стане гості у нас.
Молодець, поплескаємо Давіду.
Красуня чарівна, у тій порі зустрічаєм і пісню залюбки про осінь заспіваєм.
Тож давайте ми заспіваємо пісеньку про осінь. Ви молодці, дівчатка. Осінь, осінь наступила, листя осипається, сонечка нема, стемніло, дощик починається. Крап, крап, на садочок, крап, крап, на пеньочок, дощик землю поливай, з нами ти пограй. Павучки, грушки та мушки всі летять, ховаються, і в далекую дорогу пташечки збираються. Крап, крап, на садочок, крап, крап, на пеньочок, дощик землю поливай, з нами ти пограй. Крап, крап, на садочок, крап, крап, на пеньочок, дощик землю поливай, з нами ти пограй. Сідайте. Молодці, сідайте, поплескайте. А хто ще знає віршик про мене? Давідик? Прошу.
Осінь наша золота година, неба посміх, пісня зелена.
Молодець! Марчик.
В небі осінь нас чарує, кольорова чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона.
Молодець! Данилко.
Ще недавно в небі синім пролітали журавлі, а сьогодні неповторно ходить осінь по землі.
Молодець.
Іду краю, іду краю, іду дола, іду дола, золотого урожай, де до нас була.
Молодець. Марко.
Вранці у садок ідем, вітя падає дутем, і під ногами чутуті, і усьо їді, дітя їді.
Діточки, а ви скажіть мені, а чи ви не боїтеся дощику?
Ні.
То, можливо, ми подивимося на нього, як він гарно кружляє. І з нами таночок починає.
Дощик пішов. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Нижче в небі заховалось сонечко, ось краплинка впала на долонечко, і звучить музика легка й нова, на дзвіночках дощик виграва. Крап, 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 краплинки, а навкруги дива. Слізоньки, перлинки, сіра хмарка пролива. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день. Мокре листя пада на стежиночки, срібний дощик, ніби намистиночки, поливає і дерева, і поля, і йому радіє вся земля. Крап, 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 краплинки, а навкруги дива.
Слізоньки перлинки, сіра хмарка пролива. Крап-крап, дзень-дзень, так лунає цілий день. Крап-крап, дзень-дзень, так лунає цілий день. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Крап, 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 краплинки, а навкруги дива. Слізоньки перлинки, сіра хмарка пролива. Крап-крап, дзень-дзень, так лунає цілий день. Крап-крап, дзень-дзень, так лунає цілий день.
Молодці, мої краплинки, мої дощики. Сідайте. Я чарівна. Я осінніми барвами все-все навкруг замалювала. І листочки, і садочки. Все кольоровим стало. А подивіться, що у мене є. Та це ж корзинка. А в ній що є, погляньте?
Листочки.
Листочки. Але листочки не прості. В них є загадочки. Хто загадочку той відгадає, той прищіпочкою на листочок зашпиляє листочок. А зараз Давідик покаже. Давідик, покажеш, як потрібно зашпиляти прищіпочкою листочок? Ходи, покажеш. Ось, покажи, ось листочок, покажи, як треба зашпиляти, прищіпляти. Так. Ось, молодець. Ось, як гарно він прищепив. Молодець, сідай. А тепер уважно слухайте загадку. Тільки чемно ручечку піднімайте, не кричіть. Вікуська, але ще не було загадки. Слухайте. Довгий, зелений, добрий і солений, добрий і сирий. Хто ж він такий? Вікторія? Що це? Але я казала чемненько ручку піднімати. Вікторія гарно підняла ручку. Іди, Вікуся, ось твій листочок. Ось твоя прищепочка. Іди прищіпляй. Допомогти?
Ні.
О, яка самостійна в нас Вікторія. Слухаємо наступну загадку. Уважні будьте. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Але ручечку треба було підняти. Іди, Марчику, ти здогадався перший. Але на наступний раз піднімай ручку. Прошу прищепочку, йди пришпиляй. Вікторія пришпилила. Молодчинка. Наступну слухаємо загадку.
Некрасива, шишкувата. Як прийде на стіл вона, скажуть весело хлоп'ята: «Ну і розсипчаста, смачна». Що ми їмо смачненьке, розсипчасте, шишкувате? Що це таке?
Шишка.
Бульба, картопля, молодець, Марчику. Прошу, візьми прищіпочку, листочок і ти пришпиляй. Слухаємо наступну загадку. Кажуть, щоб хвороби не знати, треба всім її вживати. Може, ви її з'їсте, тільки сльози прольєте. Ручку піднімай. Анастасія.
Цибуля. Цибуля.
Іди, Настенька. Віктор, треба гарно ручку піднімати. Ось ще у мене є одна загадочка. Маленька, червоненька, із хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають. Що?
Редиска. Редиска.
А Віктор підняв руку, Марчику. Біжи, Віктор, пришпиляй. І Давідик молодець, всі ви молодці. Ох, як ви гарно розгадали спритно загадки. Пришпилив, Віктор? Діти, послухайте, хто ж це плаче? Хто із вас плаче? Кого це із вас образили? Кому щось не дали? Погляньте. Та це ж соняшник плаче. Що трапилося? Чому ти плачеш? Добрий день, соняшнику.
Добрий день! Та як же мені не плакати? Весь урожай на городі зібрали, грибочки в лісі позбирали, а мене одного на городі залишили.
Діточки, допоможемо соняшнику.
Так.
Розвеселимо його. Запросимо його до нас на свято.
Так.
Будеш з нами на святі, соняшнику?
Так, дякую дуже, дітки.
Але поглянь, скільки в нас є соняшників маленьких. Може, будуть твоїми друзями? Будуть твоїми друзями?
Сонячно і весело на землі, всі радіють гарній погоді.
Задивились діти малі, що за диво виросло на городі. Розцвітає соняшник біля хат, золотого сонечка рідний брат. Він до сонця голову нахилив, мов маленьку лампочку засвітив. Літо нам принесло усіх щедро, все росте, дощами умите. Розсипає соняшник на город чарівне насіннячко соковите. Розцвітає соняшник біля хат, золотого сонечка рідний брат. Він до сонця голову нахилив, мов маленьку лампочку засвітив. Є у нього зернята ось смачні, соняшник насипле тобі мені. Літі б'ються прямо соняха на щоці.
Молодці! Ось і друзі в тебе знайшлися. О, скільки в тебе вже нових друзів появилося, з'явилося.
А вірші, будь ласка, хочу ще послухати.
Давідику.
Осінь наша золота година, неба посінь, пісня золина.
Молодчинка.
Так листочки розгубив. Я вияв, пічаївися, гриби, сонечка. Осінь королева всіх до столу просить, і поженечку чарівну, і до зими нас готує.
Так, ось і
Хіл, ось, на, а поле, поле, косу, пеле, га, вісім, раз, або, два, у, шість, вирила.
Так,
до бабусі привезла.
А зараз я пропоную пограти в дуже цікаву гру. У мене є соняшники, але нам потрібно буде знайти однакову кількість насінин. Погляньте, у цього соняшника скільки насінин?
Два.
Дві насінинки. І у цього соняшника дві насінинки. Хто знайде однакову кількість, піднімає ручки догори
і весело танцює.
Добре, пограємо.
Все, все, все.
Чекай, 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 Марчик, зачекай трішки.
Танцюємо.
Піднімай ручки.
Танцюємо, Віктор, молодець.
Піднімай ручки, піднімай, Віка.
Шукай, шукай, шукай. Танцюй, танцюй, танцюй. Танцюй.
Ще шукай, Давидику. Знайшли?
Знайшли.
Покажіть, так.
Сказали, всіх є?
Є.
Молодці.
Давай.
Молодці, Давидику молодець. Всі дітки молодці. Молодець, Данилку. Все, пограємо. Так.
Раз, два, три, почали. Шукай ще дві, шукай ще дві.
Молодець, молодець.
Шукай, є.
Молодці. Сідаємо. Молодці.
Молодці, дітки. Потім після свята пограємо ще.
Доброго здоров'ячка всім людям! Карр! Карр! А я шукаю щось, діточки, ви мені не підкажете?
Ні.
О, чудо! Я тебе повсюди шукаю. Та це ж мій соняшник. Ти чого з городу пішов?
А мене дітки і осінь на свято запросили.
Карр! Я його шукаю, його ніде немає. Карр! Карр! Свято? Тебе запросили на свято? Яке ще свято?
Діточки, а яке в нас сьогодні свято?
Свято осені.
Так, у нас сьогодні свято осені.
Я не знаю ніякого свята. Карр! Карр!
Шановна вороно, послухай, будь ласка, як гарно вміють співати наші дітки. І віршики розказують.
Карр! Добре.
Співаємо вороні, пані вороні.
Ходить осінь і сміється, бо усе її вдається, золото тягає, радості усім бажає. Ходить осінь по садочку, позолочені віночку, одягає всі листочки, жовті вишиті сорочки. Кожен яблука збирає, до комори відправляє, із тонкої павутини випліта свої картини. Ходить осінь по садочку, позолочені віночку, одягає всі листочки, жовті вишиті сорочки. Ходить осінь по садочку, позолочені віночку, одягає всі листочки, жовті вишиті сорочки.
Шановна ворона, не забирай в нас соняшник, бачиш, як йому тут весело. У нас діти тут танцюють, веселяться.
Добре.
Залишайся і ти у нас на святі. Ти вже послухав пісеньку. Куди ж ти поспішаєш? У нас ще є сюрприз для батьків. Прошу, батьки, вставайте, піднімайтеся, беріть своїх діток і заведемо з вами таночок. Не соромтеся.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Тут було гарно і весело. І я так собі подумав, що я, напевно, залишу цей соняшник дітям. За те, що вони були дуже чемні, слухняні і дуже гарно виступали. Так що я тебе залишаю. Кар, кар.
Дякую вам, мої милі дітки, і тобі, осінь, дякую, що не віддали мене вороні. А на згадку про сьогоднішнє чудове свято я подарую вам гарні подаруночки.
Подаруночки, так?
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.